Всім доброго ранку! Ми вже встали і вирішили приготувати собі на сніданок бутерброд із дитячих сосисок, а також квашеної капусти. Що для цього нам потрібно? Беремо два шматочки хліба, нарізаємо кружальцями сосиску, щоб вона покрила майже всю поверхню бутерброда. Далі ми беремо квашену капустку і покриваємо сосиски квашеною капусткою. Квашена капустка зараз дуже корисна, вона насичена вітаміном С, а також у ній містяться інші корисні речовини, які сприяють кращій роботі кишківника. Тобто капуста має багато клітковини і вона заставляє правильно працювати кишківник. Так, ми вже поклали на наші бутерброди капустку, виложили, так сказати, невеличкою гіркою. І нам потрібно тепер трохи додати сюди майонезу для смаку. Не треба перебарщувати з майонезом, трішки майонезу так, щоб розбавити смак капустки. До нас уже ось вже й прийшли головні наші експерти. Ось вони, ці експерти. Я думаю, що трішки перцю чорного додати для смаку тут не завадить. Тільки також з перцем не, не потрібно переборщувати. Трошки потрібно додати, я думаю, солі. Так, зверху трошки притрусити солькою, але не дуже. В капусті вже є сіль. Так. Тепер що ми робимо? Ми просто беремо оці от дві половинки і отак от акуратно їх з'єднуємо в один бутерброд. Отак, щоб він у нас получився височенький. І придавлюємо. Обов'язково потрібно його придавити. Щоб та, що була капустка, вона трохи пустила сік, і сік з'єднався із майонезом. Ось наш уже експерт проривається, не дає мені спробувати наш бутерброд. Але я все-таки трохи спробував. Так, так його треба добре придавити, щоб сік капустки з'єднався з майонезом і утворився смачний соус.
Щоб фактично ним трошки пропиталася ця от сосиска. І це ось такий бутерброд у нас вийшов. Зараз ми з нашими експертами спробуємо бутерброд. А вам всього доброго. Ставте, будь ласка, вподобайки за наш бутерброд. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, дивіться наше відео.